Ми сьогодні подивимося на дуже знайому всім історію. І я спеціально підготував такі слайди, трошки дитячі, щоб ми згадали. Хто пам'ятає цю історію ще з воскресної школи?
Як в дитячому садочку, да?
Як в дитячому садочку, <laughs> так і є. Ось сьогодні, я думаю, що багато хто з нас знає цю історію і дуже гарно її знає. Але сьогодні я хочу, щоб ми зробили деякий обзор цієї книги, повноцінно, 4 глави, але все читати ми не будемо. Ось, і ми зробимо якісь деякі речі, ну, які тут ми бачимо в цій історії. Вона має, в принципі, дивовижні істини та уроки, які сьогодні ми можемо застосовувати для нашого повсякденного життя. Хочу також зазначити, що історія Йони – це не просто розповідь про людину і велику рибу, яка знайома нам як кит. Ось, а це дзеркало, що відображає наші з вами власні погляди, наші стереотипи щодо відношення до Бога, до народів. І також вона відображає наш з вами опір волі Божій. Уявіть собі, що ви жили б в Ізраїлі 3000 років тому, і це деякий історичний фон. Йона був пророком з північного Ізраїльського царства, і така була ситуація, що королівство було розділено, напруженість висока. По інший бік кордону зростає така сила, відомою своєю жорстокістю. І це не Росія, це Асирія. Асирія – це, ну я б сказав, вона славилася тим, що вона була дуже жорстокою. Вона, дивіться, що вона робила. Вона не тільки захоплювала міста і знищувала їх, вона, в принципі, все живе знищувала. Людей, тварин і навіть рослини. Історичні описи кажуть нам, що вони складали відрубані голови своїх ворогів як військові трофеї. Більше того, вони здирали заживо шкури полоненим, і ці шкури вивішували на міських брамах для того, щоб інші народи бачили їх жорстокість. От така от історія. І для Йони йти в ось цю Ніневію, це було не просто небезпечно, це було для нього немислимо. І ми знаємо, що як міг він, єврей, який служить і поклоняється істинному Богові, йти і проповідувати цим варварам. На думку Йони, вони, чесно кажучи, і на думку мою, вони заслуговують на божественний суд. І цей суд буде справедливим, а не точно на шанс, щоб покаятися. І ось, зіткнувшись зі Словом Божим, це перший вірш. «І було слово Господнє до Йони, Амітеєвого сина, такого змісту. Вставай, йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Чуючи цей заклик Божий, Йона робить несподіваний крок. Він починає тікати від Бога. Написано, що Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу.
Ми бачимо, що Йона робить несподіваний крок, він починає тікати від Бога. І не тільки тікати від своєї місії, він тікає від присутності Бога. І більше того, він спускається до міста, знаходить корабель. Можливо, так совпало, що він прийшов, цей корабель вже стояв. Він платить за дорогу, це було не безкоштовно. І в ті часи вважали, що це потрібно було заробляти щось, щоб ти міг заплатити. І він сідає на цей корабель і відправляється у цю подорож. І ви знаєте, що він зробив усе, щоб не виконати Божу волю. Таршіш – це було місце, да, це сучасна Іспанія, тобто він біжить туди, і ви знаєте, що від того міста, де він знаходився, він тікав приблизно 2500 кілометрів. А Господь сказав йому йти до Ніневії, де 500 кілометрів. Тобто від Ніневії він був 3000 кілометрів. Тобто Йона був готовий піти на край світу, щоб уникнути зустрічі з цими ніневітянами. Коли я думаю про себе, то я розумію, що скільки разів я, подібно Йони, намагаюся втекти від Бога. Коли Бог закликає нас до чогось важкого, але дуже важливого, нашою першою реакцією може бути втеча. І ця втеча, вона може бути не тільки фізична. По-перше, вона відбувається тут всередині, це духовна втеча. Ми вдаємося до пошуку цього Таршишу в своїй житті, або ми біжимо до якихось, не знаю, відволікання, раціоналізм шукаємо, або просто банально ігноруємо цей Божий заклик. У цій втечі я бачу дві речі. Перша, це нагадує нам, що наші дії, вони мають наслідки, які зачіпають не тільки нас. Дивіться, що відбувається з Йоною. Він сідає на корабель, на кораблі він не сам. Тобто він піддає ризику тих, хто був там на кораблі. Це ці моряки. Четвертий вірш нам каже: «Та Господь здійняв на морі сильний вітер, і почався на морі великий шторм». Для себе я зауважую той момент, урок, що мій і твій непослух, він дуже рідко зачіпає тільки нас з вами. Він часто впливає на тих, хто рядом з нами, на тих, хто нас оточує, і навіть на нашу родину. І у всій цій історії я хочу, щоб ми тримали одну думку, яка б не давала нам можливості забути. Дивіться, у всьому, що відбувається в цій історії, Господь проявляє свою милість. Не тільки до Йони. Ми знаємо, що навіть у втечі Йони Бог не полишає його. Він не відкидає, він не шукає йому заміну, він не махнув на нього рукою. Бог продовжує працювати з ним та його серцем. І більше того, дивіться, коли відбувається стихійне лихо це, що робить Йона? Хто підкаже? Коли Бог здіймає вітер, починається шторм, що він робить? Да, він спускається в трюм корабля, і що робить? І там засинає.
Тут є дві таких дуже контрастичні, знаєте, іронії. Дивіться, по-перше, це цікавий контраст. Дивіться, мореплавці, ці язичники, вони починають що робити? Молитися богам, а Божий пророк йде спати. По-друге, вони далі моляться, а пророк спить. Більше того, дивіться, що написано. Після того, коли вони молилися до своїх богів, вони дещо робили. Вони викидали весь вантаж, який був там на кораблі. Я просто подумав про те, що, можливо, ці люди довго збирали якісь кошти, щоб щось купити в іншій країні. Вони сідають на цей корабель, можливо, вже закупились, як з Аліекспреса, да? Вони повертаються до своїх домівок, потрапляють в шторм. І їм потрібно все це викинути. Лишитися всього, що було в них. Для чого? Для того, щоб полегшити цей корабель. Це не допомагає. Тоді підійшов до нього капітан корабля, розбудив його і сказав: чому ти спиш? І що він каже? Устань та волай до свого Бога. Може, твій Бог згадає про нас, і ми не загинемо. І ось тут дві іронії. Перше, дивіться, язичники благають Божого пророка помолитися. І ми знаємо, що, і бачимо по історії, що він не поспішав ставати на коліна, молитися до Господа. Ось, що він робить в сьомому вірші? Вони починають кидати жереб. Можливо, він там просто проігнорував їх, або просто сказав та ні. Ось, ми цього не знаємо, але бачимо, що вони кидають жереб. Для того, щоб дізнатися, через кого сталося це нещастя. Жереб падає на кого? Правильно, на Йону. І вони задають дуже логічне запитання, вони кажуть: добре, сповіси нам, скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя. І далі запитують його, хто він, звідки він, з якого народу походить. І тут він визнає другу іронічну історію. Дивіться, що він каже. Він відповів їм: я єврей і вшановую Господа Бога Небес, котрий створив і море, і сушу. Він визнає, що поклоняється Богові, який створив море і сушу, але тікає від того ж самого Бога через море. Його зізнання нагадує нам, що ми дуже часто знаємо з вами істину, ми знаємо правильні відповіді, ми навіть знаємо, куди нас Господь кличе, але дуже часто ми просто ігноруємо Божий задум і не можемо втілити його своїми діями. Також шторм, він вчить особисто мене, що ми не можемо уникнути з вами наслідків від того, що ми тікаємо від Бога. І я б сказав, що якщо ти сьогодні намагаєшся втекти від Бога, або ти вже тікаєш, то обов'язково в твоєму житті трапиться цей шторм.
<clears throat> Вони його запитують. Дивіться, коли він зізнається у всьому цьому, вони говорять йому: добре, що ми повинні з тобою зробити? Ці люди дуже злякалися, запитали його, що ж ти таке натворив? Адже ці мужі зрозуміли, що він тікає від Господа, тому що він сам про це сказав. І вони кажуть, що маємо зробити з тобою? І мені здається, батьки зараз мене гарно зрозуміють, буває таке, що ти підходиш до своєї доньки або сина, і ти йому щось кажеш, і він так, знаєте, трошки, з таким туповатим обличчям на тебе дивиться. І мені здається, що Йона, можливо, так само і подивився на цих моряків і сказав, ну, то візьміть мене і киньте в море. І дуже часто в історії, в мультиках малюють, що він виходить на цю доску, він там гойдається і стрибає в море. Але я не помічав ось цього моменту. Дивіться, що пише нам 13-й вірш. Але моряки налягли на весла, намагаючись дістатись берега. Моряки на його заклик, що викиньте мене в море, намагаються його спасти. Вони прикладають всі зусилля для того, щоб спасти, по-перше, себе, а по-друге, не зробити це з Йоною. Тобто намагаються, і ми знаємо, що проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. І у відчай вони роблять деякі незрозумілі нам речі. Я б сказав, що ці язичники невіруючі стають віруючими. Вони кажуть, у відчай вони заволали до Господа, якому поклоняється Йона, і вони волають до нього і кажуть: «О, Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка. Не карай нас за невинну кров». Далі, адже ти, Господи, чиниш за своєю волею. І далі, після цього вони викидають Йону в море, і от тут відбувається їх, не те щоб шок, а відбувається, можливо, це навіть було покаяння їх. Дивіться, що вони роблять? Цих мужів охопив великий страх перед ким? Перед Господом, тому що море припинило хвилювання. І далі вони приносять Господу жертви за гріх і дають йому обітниці. Тому Господу. Здавалося б, все закінчилося. Можна розслабитись і далі поклонятися своїм богам, плисти, куди плили. Ні, вони не просто полишають Йону, вони приносять жертву Господу. Звідки вони знають? І складають обітниці, тобто щось обіцяють Господу. Коли ці моряки, вони вкидають Йону в це море, здається, що історія вже закінчується. Але ми знаємо, що для Бога та для Йони це лише початок всій цій цікавій пригоді.